Правильне харчування – запорука здорового життя. шістнадцятого жовтня у всьому світі відзначають Всесвітній день здорового харчування. Його метою є підвищення обізнаності про правильне харчування та його вплив на наше здоров'я. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, до вісімдесяти відсотків усіх захворювань тією чи іншою мірою пов'язані з неправильним раціоном, а кожна п'ята смерть на планеті стається через погані харчові звички. Всесвітній день здорового харчування, який відзначається шістнадцятого жовтня, чудова нагода замислитись над тим, що ми їмо. Тож ми вирішили дізнатися у криворіжців, чи притримуються вони правильного раціону, та чи є людина, яка зранку їсть вівсянку, а не випиває каву з круасаном. Ходімо дізнаємось. Чи притримуєтесь ви правил здорового харчування?
А, намагаюсь.
А скажіть, що в вашому розумінні загалом таке правильне харчування?
А, ну, менше, може, якогось глютену, типу хлібу, солодкого, жирного, смаженого, такого. Ну, більше молочки, якщо там немає якогось непереносимості.
Распланированный.
Я не притримуюсь здорового харчування. На мою думку, це розплановане харчування – овочі, фрукти, м'ясо. Правда, для цього потрібно багато грошей.
А що саме для вас правильний раціон?
Ну, це, ну, саме для мене, для мо- мого організму, скажімо так, е, більше підходить білкове харчування наразі. М, Поменше вуглеводів, звісно, і овочі, фрукти.
Питання здорового харчування набуває все більшого значення у сучасному суспільстві. Від того, що ми їмо щодня, залежить не лише наша енергія та самопочуття, але й довготривалий стан здоров'я. Згідно з дослідженнями, неправильне харчування підвищує ризик розвитку серцево-судинних захворювань, цукрового діабету, ожиріння, онкологічних хвороб та інших хвороб цивілізації. Особливо важливим є питання їх профілактики, яке починається зі збалансованого раціону.
За допомогою харчування ми можемо ці хвороби профілактикувати і не допускати їх розвиток. От, а для того, щоб нам е, уникнути, так скажімо, цих помилок метаболізму, нам треба притримуватися базових правил харчування. Це триразове харчування без перекусів. Сніданок, він має бути білково-жировим, солоним. Це дозволить вам зберегти стабільний рівень енергії протягом дня, це дозволить вам профілактикувати проблеми з жовчним міхуром, а також дозволить профілактикувати цукровий діабет. Обід і вечеря в нас складається за однаковим принципом, тобто ми беремо тарілку, ділимо на три рівні частини. Одну частину ми заповнюємо гарніром, другу частину ми заповнюємо будь-яким білком, тобто це риба, м'ясо, морепродукти, яйця.
Третя частина – це клітковина, овочі і трошки олії або насіння.
Експерти з питань харчування рекомендують дотримуватися кількох ключових принципів для підтримки здорового способу життя. Адекватне споживання калорій. Кожна людина повинна отримувати стільки енергії з їжею, скільки потребує для своїх щоденних активностей. Недостатнє або надмірне споживання калорій призводить до негативних наслідків для здоров'я. Різноманітність продуктів. Щоденний раціон має включати овочі, фрукти, бобові, цільні злаки, горіхи, пасіння, нежирне м'ясо, риба та молочні продукти. Ці продукти забезпечують організм важливими вітамінами та мінералами. Обмеження оброблених продуктів. Продукти, що пройшли технологічну обробку і містять багато цукру, солі та шкідливих жирів, можуть спричинити підвищений ризик розвитку захворювань. Їх слід споживати якомога рідше. Оптимальний режим харчування. Рекомендується дотримуватись регулярності в прийомах їжі та намагатися уникати переїдання. Маленькі порції, але часті прийоми їжі сприяють кращому засвоєнню поживних речовин. Здорова гідратація. Пиття достатньої кількості води є важливим для підтримки здорового балансу рідини в організмі. Водночас рекомендується обмежувати споживання напоїв, які містять велику кількість цукру, таких як солодкі газовані напої та соки. Дотримання харчової безпеки. Варто ретельно вибирати якісні продукти, дотримуватись правил їх зберігання та приготування. Це допоможе уникнути харчових отруєнь та інших проблем зі здоров'ям. Фізична активність. Разом із здоровим харчуванням регулярні фізичні вправи є ключовим елементом здорового способу життя. Рухливість допомагає контролювати вагу і зміцнює серцево-судинну систему. Але змінити свої харчові звички за один день неможливо. Але важливо поступово і послідовно рухатись до здоровішого раціону. Тому вже зараз, у Всесвітній день здорового харчування, задумайтесь над своїм раціоном, перегляньте щоденні звички та внесіть хоча б невеликі корективи, які з часом можуть суттєво покращити якість життя. Пам'ятайте, наше здоров'я – це наша відповідальність. Маргарита Назаренко, Едуард Лушпенко, Перший міський.